У цьому відео ми створимо завдання із відкритою відповіддю. Воно є найлегшим з завдань, які можна створити на INTITA. Вибираємо вправу з відкритою відповіддю, натискаємо «Додати». Тут ми пишемо питання. Наприклад, що тобі подобається в INTITA? Зберігаємо. Користувач це буде бачити як питання і місце для відповіді. Це завдання передбачає перевірку вчителя після написання. Відповідь буде оброблена в найближчий час. От що бачить учень.